Вітаю, це прямий ефір проекту «Шерифи для нових громад». У найближчі півгодини разом з юристом та адвокатом громадської приймальні Фонду Милосердя та Здоров'я Олександром Даниловим поговоримо про кредити. Що робити людям, які мають кредити та не можуть їх виплачувати? Чи звільнять від виплати кредитів тих, чиє майно було зруйноване? Ставте обов'язково питання в коментарях, ми обов'язково зачитаємо їх в прямому ефірі та спробуємо відповісти. А до нас вже приєднується Олександр Данилов. Олександре, доброго дня.
Добрий день.
Я хочу почати з того, як взагалі сплачувати кредити в умовах воєнного стану, тому що багато людей можуть сказати, так воєнний стан, нічого платити не треба. Як насправді?
Насправді ситуація виглядає наступним чином. Власне, ми виходимо з того, що позикодавець, тобто людина, да, тобто за умови, якщо дійсно є така ситуація, дозволяє, то він не звільняється від необхідності виконання взятих на себе зобов'язань, тобто ти взяв кредит, ви маєте необхідність його сплачувати в рамках графіку, погодженого з банком, да, або кредитною установою іншою. І тут нічого не змінилось, це треба робити. В той же час законодавець говорить про те, що дійсно, враховуючи ту ситуацію, воєнний стан, війну і загальну економічну ситуацію, певні, скажімо, кроки назустріч позичальнику були вчинені ще в березні місяці. Вони полягають в тому, що було заборонено банком, тобто звільнено позичальника від оплати у разі несвоєчасних якихось платежів, звільнення від оплати неустойки, таких штрафів, там, пені, нарахування 3% неустойки іншої, тобто відповідальність за несвоєчасне виконання договору, да? Тобто ми говоримо про це. От. Але в той же час ваш обов'язок платити основний платіж, відсотки, він як був, він так і залишається на даний час. Ви не можете це робити, накопичується борг, але і вам все одно прийде час, доведеться платити цю основну суму і відсотки, але от відповідальності, власне, якоїсь пені, її бути не може. Там також специфічна ситуація стосовно і заборони щодо підвищення відсоткової ставки. Тобто це те мінімальне, що, на мою думку, да, тобто законодавець ввів дію, да, і якимось чином гарантував певні запобіжники. Але все ж таки ми говоримо про те, що виконувати ми повинні, і це обов'язково. В той же час були певні зміни внесені також до документів внутрішніх банківських, які трошки спростили порядок реструктуризації, да, тобто дозволили, спростили внесення змін щодо строків, платежів. Не можете платити, будь ласка, звертайтесь до банку, говорите про пролонгацію договору, про зменшення там платежу і так далі, так далі. Але треба розуміти, що банк не зобов'язаний задовільнити вашу заяву, да? Тобто він може її задовільнити і певні механізми спрощені для того, щоб це зробити.
Тобто це значно залежить від банківської структури, з якою ви працюєте і у якої у вас кредит. Правильно?
Ну, щодо неустойки, тут це чітко. Стосовно всіх інших умов змін до діючого договору, так.
Наприклад, ситуація. В мене був кредит на диван, який я взяла до війни, і під час воєнного стану я перестала взагалі будь-які внески робити. Яка мені загрожує відповідальність? Тобто, яка відповідальність чекає на тих, хто не виплачує свій кредит?
Ну, як такої якоїсь там кримінальної, адміністративної, звичайно, відповідальності немає. Якщо ми говоримо про цивільну відповідальність якусь, да, тобто як механізму саме неустойки, штрафів, ми знову ж таки говоримо, що такої відповідальності не буде. Але ми можемо але що може бути наслідком? Наслідком може бути фактично збільшення вартості того кредиту, який ви отримали. Того, що дуже часто ваш щомісячний платіж, він передбачав певну структуру основної суми і відсотків. І ви, коли щомісячно сплачували, то ви зменшували основну суму і щомісячно зменшували кількість відсотків. Якщо ви певний час не платите, то фактично ви не сплачуєте основну суму, і таким чином розмір відсотків, він якби кількість, да? Не відсоткова ставка, а саме їх сума, вона збільшується, тому цей кредит для вас буде дорожче.
Тобто, просто фактично більше заплачу грошей, якщо я не виплачувала свій кредит вчасно.
Ну, в такому форматі. Ну, трошки, да, тобто за рахунок цього, але там є дуже багато нюансів. Тобто це є ж моменти, коли там, умовно кажучи, дуже розповсюджені кредити, коли формується загальна сума спочатку, от там особливо побутову техніку, от багато людей зверталось, тобто вже сформована загальна сума, умовно кажучи, холодильник 30, а вам видали 50, ви за 50 взяли 50, і там як відсоток 0,00 там 1 якийсь на 10 місяців по 5 тисяч гривень, то в даному випадку фактично сума вже не може збільшуватись, того що там відсоткова ставка мінімальна. Тобто тут все індивідуально, того що є там карткові кредити, є там застава, да, там, тобто різні моменти, але от загальне, якщо ми говоримо, то да, це може призвести до збільшення вартості кредиту в даному випадку.
З якими ситуаціями, пов'язані саме з виплатою кредитів, ви зустрічались в своїй юридичній практиці, які є історії у людей?
Ну, ми говоримо з 24 лютого.
Так, з 24, так.
Правильно я розумію? Ну, тут ситуації різні. Тобто, по-перше, треба сказати, що банки, в принципі, по-різному відреагували на початок повномасштабної війни. Тобто, певні банківські установи в односторонньому порядку призупинили нарахування відсотків там на 2, 3, 4 місяці. Хтось зменшив відсоткову ставку, хтось ніяк не відреагував на це. Тобто, от, ну, в такому. Ну і треба сказати, що от весна і початок літа, вони були більш-менш неактивними щодо звернень до приймальні з цих питань. Я так розумію, що була якась установка чи загальне розуміння, пауза, вичікування, розуміння, що буде відбуватися. Тому, можливо, якісь точкові були моменти, масових звернень не було. Влітку вже почались, скажімо, певні звернення і говоримо про те, закінчились пільгові періоди, комусь там хтось самостійно звертався і банк йшов на зустріч, але все ж таки було 2-3 місяці в такому форматі. Що ми говоримо? Ми говоримо про по певним банківським установам почались моменти застосування колекторських компаній, звернень і так далі, так далі, тобто з проханням або з вимогою сплатити. Да? Тобто от такі от моменти пішли, тобто, скажімо, назвемо це такий певний інформаційний, а потім в деяких моментах і психологічний тиск. От зараз хочу сказати, що десь місяць, останній місяць значно збільшилась кількість звернень, і от останні там повідомлення, люди телефонують, кажуть, у нас будинок розтрощило, да, пошкоджено пригород Херсона. Нам вимагають сплатити кредит, ми до вас приїдемо додому і будемо там вимагати, і певні наслідки негативні це буде для вас мати. Ну, вона каже, ну, добре, хлопці, приїздіть, от я вас чекаю. Ну, тобто розуміння, певно, скажімо так, на даний час його стає менше. Тут ми розуміємо, ну, тут питання в чому? Законодавець каже, будь ласка, сплачуйте, механізмів відшкодування люди там не працюють, умовно кажучи, от, да, оці от, останні, наприклад, вони не працюють, вони не отримують доходу, у них пошкоджено майно, у них немає нічого. Ну, тут ситуація важка. Які ситуації? Ну, ми говоримо з негативних, да? З негативних це моменти, були факти оформлення, скажімо так, виконавчих написів нотаріуса, це позасудовий механізм стягнення боргу, і в дуже великій кількості випадків саме по кредитам вони є в судовому порядку в подальшому скасовуються, але це певна процедура, і арешт рахунків. І рахунків, в тому числі соціальних, тобто там з єДопомогою і так далі, так далі, що також не є масовим системним, але ну, достатня кількість звернень таких є. От, є випадки, ну, доволі таки адекватного реагування, звернення по реструктуризаціям, пролонгаціям договорів. Ну, в цьому форматі також, ну, приймаються рішення, вони адекватні. Тому, ну, ситуації насправді різні. Переважно до нас звертаються, коли арештовано там картку, або якщо є, ну, значний психологічний тиск, скажімо так, то от такі ситуації вони є, ну, на даний час становляться системними.
Це насправді така абсурдна ситуація, коли у людей немає роботи, їх будинок знищений, а їм телефонують колектори і намагаються якісь гроші ще з них отримати. Я знаю, що існує законопроект про звільнення від оплати кредитів, чиє майно знищене, коли він вступить в дію і що він передбачає? Тобто, чи стане цим людям легше?
Дійсно, такий законопроект є, він прийнятий Верховною Радою влітку в першому читанні і зараз от у грудні був у другому читанні. Суть його полягає в тому, що до внесення змін до Податкового кодексу, а також певних там законодавчих актів, спрямованих на подолання наслідків саме агресії Російської Федерації і, власне, тої ж шкоди, яка завдана людям. Там, ну, хочу почати з того, що, наприклад, банківське середовище ще влітку, ну, критично віднеслось до цього законопроекту, того що вони говорили про те, що да, ми йдемо на зустріч людям, і я зараз, ну, більш детально там проговорю, які там плани, от, і ми хочемо дійсно їм допомогти, але з іншого боку, і ми не проговорюємо чітко, звідки джерело отримання компенсації для банківської системи. Тобто ми говоримо людям: не платіть, а хто буде відшкодовувати це от все банку, і так, це не проговорено. Тобто певні моменти є, але вони, звичайно, такі, ну, складні, скажімо так. І це може мати певний вплив на стабільність банківської системи. Це така загальна думка банкірів, скажімо так. Якщо ми говоримо з точки зору людини, то пересічного громадянина, який конкретно постраждав і який конкретно, то тут, ну, є позитивні моменти. Суть, власне, його зводиться до чого? Якщо тут дуже коротко і просто, тобто, якщо ваше майно знаходиться, ну, на території, що від бойових дій або окупації, якщо воно пошкоджене, там є певні характеристики щодо потребує поточного капітального ремонту, зруйноване, то ви повинні, маєте можливість, давайте так, маєте можливість звернутися і стосовно цього майна вам необхідно сплачувати періодичні платежі, тобто кредит, умовно кажучи, ви маєте право звернутися до свого кредитора банка з заявою, звертаю увагу, про призупинення виплати. І от з моменту надати певні документи, оригінальні, нотаріальні копії, що підтверджують, що це дійсно майно пошкоджено. І тоді позичальник звертається, банківська установа як кредитор, вона фактично позбавлена права вимагати якихось додаткових там умов, документів або право відмовити. Є заява, є документ, що підтверджує, фактично призупиняється, да? Тобто і забороняються там вимоги щодо сплати основної суми, відсотків і так далі, так далі, так далі. Тобто, умовно кажучи, це якби, так скажімо, на паузі, да? Тобто призупинили. Що далі відбувається? Після того, ну і суть його полягає в тому, що якщо в подальшому людина отримує відшкодування за цей пошкоджений будинок, або, наприклад, держава його відновить, відбудує, то тоді з цього моменту ви там 180 днів повинні, не пізніше 180 днів, повинні звернутися до свого кредитора і сказати, ну, умовно повідомити, що така от ситуація, і тоді відновлюються ваші зобов'язання по цьому кредиту за виключенням того періоду, який був 24 лютого по цю дату, власне, якою ви звернулися, про відновлення. Тобто, отака от ситуація, тобто це один бік. Є інший момент, там також передбачено, що якщо умовно це майно, знову ж таки, пошкоджено внаслідок агресії, якщо я не помиляюсь, там на 23 лютого там не було у вас прострочки більше 7 днів, до 7 днів. Да? Якщо це нерухоме майно, а це також стосується і автівок кредитних, воно було єдине в вашій сім'ї, то тоді ваш кредит може бути анульовано взагалі, з подальшим правом банку отримати відшкодування від Російської Федерації цього, ну, по цьому кредиту.
Ну, от ви вже почули, ви вже бачите, да, тобто ми, ну, об'єктивно говоримо, що да, ми все віримо в відшкодування, там певні репарації і так далі, але ми розуміємо, що, скоріше за все, це все ж таки буде не в короткочасній перспективі, да, а якийсь певний тривалий момент, і це може бути певне навантаження, звичайно, на банківську систему. Також тут буде важливий момент, ми обговорювали з колегами, що таке єдине житло в сім'ї, в розуміння сім'ї, розумієте, тобто розуміння сім'ї, тобто разом з дітьми, разом в розумінні укладеного шлюбу, в розумінні певних взаємовідносин, які прирівнені, да, до шлюбних відносин. Тобто, ну, тут закон насправді чітко визначає кожну з цих категорій, але певний оцей законопроект, враховуючи ситуацію, він буде, звичайно, надавати певний люфт, і я думаю, що будуть все одно ми прийдемо до того, що будуть певні суперечки, можливо, судові розгляди саме розуміння чого, а от наша сім'я, от на моє, да, ми прописані з дочкою, але дочка тут не живе, вона живе отам, у неї є автівка, от, але то автівка її, а от наша сімейна з дружиною автівка така оця, от. Тому потенційно тут, звичайно, ну, тут може бути проблема, ну, але взагалом, звичайно, ми говоримо про те, що це крок на зустріч, звичайно, на зустріч людям. Просто треба проговорити якісь компенсації, можливо, там часткові, не знаю. Тобто це вже не моя, скажімо так, парафія в певному випадку, а да, в моменті, да. Але тут питання в тому, щоб цей тягар фактично не покласти просто на те ж населення, але вже іншим просто шляхом там і так далі. Відшкодуванням там банківській системі.
Законопроект ще не вступив в дію, правильно?
Да, законопроект прийнято в другому читанні, якщо я не помиляюсь, він на підписі Голови Верховної Ради був, ну, от, ну, в такому форматі. От, тому, да, ну, в цьому певні моменти позитивні є, вони значні. Подивимося, як воно буде, якщо дійсно він буде працювати, коли він запрацює, які будуть моменти. Ну, але це певний крок.
Поки цей законопроект не працює, які б ви могли дати поради тим, хто має кредити, але не може їх виплатити? Умовно повертаючись до мого дивану, який я купила до війни, але не можу заплатити за нього гроші. Що мені робити і як себе поводити?
Ну, якщо ми говоримо, ну, у нас воно буде банальні ці поради насправді, того що перша і завжди порада, коли до тебе приходить, ну, людина з такою проблемою до юриста, і якщо ти бачиш, що те, що нараховано, нараховано правильно, да, тобто там законно, то перша порада – сплатіть. Ну, да? Але тут питання друге, якби я міг сплатити, я, мабуть, до вас би не прийшов за консультацією. Ну, тут. Хоча і бувають такі ситуації, коли є можливість сплатити, але вони от кажуть, от війна, може, ми ж не будемо якось, да, от, ну, в такому формі, такі, насправді, звернення теж мають місце. Ну, тобто, перший момент, якщо ви можете знайти можливість заплатити там шляхом, і це ж різні суми бувають, розумієте, тобто порада, умовно кажучи, по якомусь короткому з високою відсотковою ставкою кредиту і загальна там іпотека на 10 років, вони принципово не можуть спільні якісь моментів мати, окрім сплати вчасно. От. Але якщо ми говоримо про строкові, ці короткострокові кредити з високою процентною ставкою відсотковою, і якщо ми говоримо, наприклад, про от різні фінансові установи, онлайн-кредити, наприклад, також велика кількість звертається, то там я хочу звернути увагу, що там, на відміну від банківського кредиту, який теж високий, може бути готівкою, там дуже часто сама відсоткова ставка настільки висока, що там і не потрібні пеня і якась там неустойка. Воно само собою за місяць видає, ну, такі збільшення, що воно, ну, дуже важко. Тому, звичайно, по таким кредитам ми радимо, якщо є можливість там за допомогою друзів, родичів, якимось моментом стягнути, сплатити і закрити, для того, щоб зупинити оце от лавинне зростання відсотків. Звичайно, це ну, ідеальний варіант. Якщо ми говоримо про кредитування там довгострокове, то тут краще все ж таки говорити про реструктуризацію, да, тобто там пролонгацію на якийсь рік і так далі, тому що, ну, умовно кажучи, ви знайдете велику суму якусь місяць-два сплатите, але глобально на цій довгій дистанції це для вас, ну, не буде мати принципового значення. А от реструктуризація по короткостроковим цим кредитам, вона неефективна, того що реструктуризація в більшій часті передбачає відкладення, пролонгацію дії договору, да, там, зменшення основної суми. Дуже рідко банки йдуть на зменшення відсоткової ставки. А якщо тут така висока відсоткова ставка, то по цим кредитам немає сенсу робити пролонгацію, реструктуризацію, розумієте? Тут треба їх максимально навпаки гасити. Да? То, можливо, перекредитація, подивитись, якщо от у вас онлайн той кредит там під 100% річних, хоча там буде під 5 на місяць, от, чи під 7, от, а є можливість, наприклад, скористатися якоюсь кредитною карткою якогось банку, якого ви є клієнтом, і там, умовно кажучи, буде там 40% річних, наприклад. Тобто тут є сенс, можливо, зробити це, да? Тобто зняти тут і вже зрозуміти, що у вас хоча б ви там в відсотках десь. Тобто тут індивідуальний насправді момент. От, звертатися до банківських установ з проханням провести пролонгацію, але повинні ми розуміти, що вона не звільнить. Все одно ця пролонгація дуже часто вони призводять все ж таки до збільшення вартості кредиту. І це треба читати ті проекти і за можливості, можливо, після звернення про реструктуризацію, проконсультуватися з юристом, наприклад, да, і показати той проект чи ті плани, які там, ну, для того, щоб зрозуміти, чи дійсно він вам буде в користь, чи ні. Того, що дуже часто, тут ще один момент, хочу звернути увагу, тут же момент є такий, строковість кредиту. І дуже часто, наприклад, закінчується строк дії договору, то після цього вже нараховуватися відсотки не можуть, там на півроку, наприклад. От закінчився він в вересні, а є якийсь борг, да? І, можливо, є сенс, і ви потрошку будете платити, і фактично вам вже не нараховуються відсотки, якщо закінчився строк кредиту. Банківська установа може сказати, а давайте ми пролонгуємо вам ще на півроку, там, але що відбувається? Відбувається те, що ви ще півроку будете платити відсотки, хоча ви могли б цього вже не робити і просто погашати ту заборгованість, яка сформувалася за той піврічний кредит. Тому тут, ну, індивідуально, я раджу все ж таки звертатися в таких ситуаціях індивідуально за консультацією, ми будемо аналізувати вашу ситуацію і якусь рекомендацію надавати. Конкретно для вас.
Контакти безоплатної правової допомоги наші глядачі можуть побачити зараз на екрані. За цими номерами ви можете звертатись. Бачу, що питань у коментарях у нас немає, але якщо ви дивитесь це відео у запису, ви можете писати, і ми спробуємо відповісти за можливості на всі ваші питання. Я дякую Олександру і хочу нагадати, що сьогодні ми говорили з юристом та адвокатом громадської приймальні Фонду Милосердя та Здоров'я Олександром Даниловим про те, що робити людям, які мають кредити, не можуть їх виплачувати, і чи звільнять від виплат кредитів тих, чиє майно було знищене. Друзі, дякуємо вам, що дивились. Олександре, дякую, що долучились до ефіру. Ще раз нагадаю, що всі контакти ви бачите на екрані.
Гарного вечора.
Гарного вам вечора і до зустрічі.
До побачення.